Повнолуння 12 травня, що воно принесе Україні, світу та українцям? Насправді це повнолуння вже прокачує дуже багатьох по емоціях, тому що його завдання фактично, бо це повня саме в Скорпіоні, ще й в останніх градусах, а це означає, що в принципі енергія Скорпіона, енергія дуже імпульсивна, енергія скритих емоцій, дуже агресивних, мстивих, затаєних. І це якби те, що вскривається. Найцікавіше, що це повнолуння в Скорпіоні, воно має певну таку якби вплив на нас ще заздалегідь. До проявлення повні накопичується ця енергія. І тут важливо, що для багатьох це буде дійсно повнолуння, яке виявить секрети, таємниці, зради, розкриття певних детективних історій. Дуже для багатьох це дає певні кармічні сюжети ще напередодні, кілька днів до. І, власне, тут дуже багато чого нам знову дає відголоски з минулого. Отже, ми дізнаємось інформацію, яка для нас являється певним несподіваним, шокуючим моментом. Не факт, що це вже має якийсь вплив на наше рішення, але викриття цієї інформації приводить в шок. Чому так відбувається? Скажу відверто, що це не тільки через повнолуння у Скорпіоні, тому що тут є декілька ще факторів. По-перше, це фон повнолуння, тобто інші аспекти, які відбуваються на небі, якби підсилюють, власне, такий затаєний ефект, який має сенс про відкриття, розкриття і оприлюднення. А крім цього, це ще й такий момент, що коли повня у Скорпіоні співпадає з тим, що Плутон ретроградить, а Плутон є управителем Скорпіона, то ще більше посилює такі детективні історії, які ми волі-поневолі самі закручуємо собі в житті. Тобто та інформація, яку ви колись шукали, яка колись для вас була значима, важлива, мала якийсь вплив на ваші рішення, на ваші відносини з людьми, зараз буде викриватися як історія, яка ой, дійсно було ось так, або ситуація складалась саме ось так. Але чи буде це мати вплив на те, як ви зараз будете діяти? Ні. Та чи вплине на вас емоційно? Обов'язково. Тож, накал емоцій, внутрішнє наростання такої, я б сказала, бажання розібратися зі всім і особливо з тим, що приходить як секретна інформація з минулого. Тобто вскривається багато сценаріїв, багато чого, що від вас могли штучно приховувати інші люди. То що робити в таке взагалі повнолуння, це як мінімум тримати себе, якби так дивитися зі сторони, дивитись на себе з поглядом зі сторони, тому що дуже важко буде втримати себе в руках, якщо я просто скажу, що сенс в тому, аби тримати емоції на гальмах. Насправді ми дуже важко контролюємо на будь-яку повню свої реакції, а особливо на таке повнолуння, як в Скорпіоні, у нас вилазить все потаємне, вилазить все містичне, магічне, тому дуже легко, по-перше, дійсно зазирати в майбутнє.
Навіть розбиратися із минулим теж через різні практики, через психологію, регрес, гіпноз. Крім того, чудово працює таро. І практики, ритуали якраз робляться на ось таку повню. Бо саме циклічно в повню багато що йде як виявлення. Це така енергія копилась з новолуння, і зараз в повню має свій виплеск, результат, певний епогей. І саме тут вона найбільшому піку знаходиться, тому можна робити практики, які будуть вам допомагати в пошуку інформації, допомагати вам щось ваше таке сокровенне досягати та реалізовувати. Але, звісно, не всі люди користуються лише позитивними практиками та ритуалами, є також негативні, і, власне, повня в Скорпіоні дозволить вам відчути по собі, чи є на вас якийсь навмисний негативний вплив. Як це можна взагалі в собі відфільтрувати? Вас може дійсно кидати в різні стани, може бути на фізіологічному рівні перепад гормональний, тобто дійсно чіпляти гормони. Звісно, це по резонансу в натальній карті. Тобто, коли ви прям чітко дуже вразливі до цієї повні, то будете прям сильно відчувати такий прилив то в жар, то в холод. Будуть емоційні стрибки, буде тривожний сон, безпричинні пробудження, власне, безпричинні, коли нібито ви там і снодійне могли випити, і якось повзаємодіяти зі спокоєм, і дійсно заснути міцно, а потім зненацька прокинутись. Це дуже дивні сни, в більшості вони не віщі. Вони більше характеризують ваші непрожиті емоції, але вони можуть дати знаки, натяки та розкрити певні сигнали, де є скрита інформація, яку вам потрібно знати. Часто посилюється контакт з померлими, і тут важливо розуміти, що дійсно ефект зв'язки з потойбічним, ефект з недоговореними емоціями покійним, або власне вихід їх на зв'язок, якщо є інформація, яку вам потрібно передати, вона можлива. Тому боятись цього не треба. Теж через сон, через видіння і через ефект перечуття. Інтуїція посилюється. Для багатьох це момент, коли розкривається дар. Саме з такою взаємодією дійсно люди, які мають здібності, можуть відчути потяг до езотерики, до вищих сил, просто до якихось знань, і в них може ефективно розкриватися їх дар. Крім цього, ми маємо розуміти сам фон, тобто який це фон в це повнолуння. Крім того, що Луна, яка знаходиться в Скорпіоні, стоїть до опозиції в Сонці, яке Сонце є в Тельці. Це знак України. Тому, звичайно, це буде подія, яка багатьом не сподобається, і вона буде якоюсь подією, тому що вся ця взаємодія проходить з Ураном. Уранічна повня – це завжди несподівана криза, яка міняє, руйнує попереднє і міняє погляди. Все це відбувається в Тельці, тобто все це відбувається прямо на території України. Крім цього, ми маємо розуміти, що в той же час Плутон, управитель Скорпіона, є в квадраті до Меркурію. Тому буде оприлюднена інформація, вскривання певних заговорів, певних якихось довготривалих, там, наприклад, не знаю, якихось домовленостей, які можуть вскритися і зараз привести в шок багатьох. Бо Уран – це шок, але Уран теж і справедливість. Це і так, як має бути, це виставлення цієї справедливості. І коли Уран під час з ефектом справедливості, під час повні в Скорпіоні, коли нас наростає почуття помсти, наростає почуття незадоволеності, бажання агресивно віддати за вчинки іншим людям, особливо з минулого вчинків, які зараз вскриваються, то це може привести до величезної агресії. І на персональному рівні дуже часто люди в такий момент хворіють. Особливо в них є схильності до панічних атак, психічних зрушень, і крім того посилюються залежності, ігроманія, алкоголізм і все, що пов'язане з різними типами неприємних залежностей. Це ефект певної зачистки попереднього через вскриттівання інформації і оприлюднення фактів з минулого для того, щоб почати новий період. Ці факти, які зараз вскриються, будуть аж до жовтня обговорюватися, обсусолюватися, розкручуватися, перемелюватися і в осени нам дадуть рішення по оцим результатам. Це дуже інтенсивні емоції. І емоції спровоковані. І, на жаль, в більшості тим, що давно цього хотілося, вже важливість втратилась, але минуле врешті дало сигнал про інформацію, яку запитували колись. В наступній частині відео я розкажу, як для кожного знаку зодіаку програється конкретно ця повня. А вам хочу за правилом взаємообміну порекомендувати завжди відео, яке вам резонує, ділитися ним, ставити лайк. Так ви проявляєте вдячність до мене як до автора, бо я дуже багато завжди приділяю часу аналізу і знаю, як ви любите прогнози, як ви присилаєте мені, як відображається в світових новинах прогностика. І мені дуже хочеться, щоб наше ком'юніті росло, тож додавайте своїх друзів, і я чекаю на лайки. Розбираємося тепер з кожним знаком зодіаку. Давайте розберемося, як повнолуння 12 травня для кожного знаку зодіаку буде в енергіях відчуватися і в подіях відбуватися. Тож розбираємо свій знак по сонцю і пам'ятаємо, що найбільше торкнеться ситуативно, звісно, левів та водоліїв, але крім того будуть позитивно задіяні, бо це врешті зміни із застійних таких ситуацій у тельців, скорпіонів, раків, дів, козирогів та рибок. І особливо на вас буде відчутно, особливо в нервозності, в інтенсивних емоціях. Це саме для тих, хто народився з 9 по 16 Січня, березня, липня та листопада будь-якого року. Тож, давайте тепер дивитися, що ж для кожного знаку задіяне в цей час. Говоримо не тільки про повню в Скорпіоні, а про весь фон, який зараз працює на нас. Тобто астрологічні аспекти, які інші задіяні, з якимось знаком будуть дуже яскраво проявлятися, комусь будуть в доволі виграшних позиціях. Тож дивимося знак по сонцю і пам'ятаємо, що це уранічне, тобто доволі справедливе повнолуння, яке несе кармічні відголоски, ось ці всі кармічні бумеранги для овнів у питаннях фінансів. І тут можуть нагадати про себе давні боржники, і для овнів доволі позитивно програється цей аспект, тому можуть надійти кошти, яких ви давно запитували. Те, на що ви вже взагалі давно кинули, якби таку, знаєте, увагу кинули до цієї справи, типу, вже зрозуміло, що там нічого не вийде. Зараз вийде. І, знаєте, навіть от я зараз кажу, що до 12 числа воно програється, бо ця повня, вона має такий наростаючий ефект. І знаєте, я прямо зараз записую відео і впевнена, що багато із овнів знають, про що йдеться. Тому що вже зараз до вас можуть проявитися якісь навіть дивні надходження коштів. Комусь дозволять кредити, на які ви вже не надіялися. Хтось отримає якусь виплату, а хтось просто побачить до себе прояв щедрості навіть від родичів або від когось, хто, може, кармічно вам навіть заборгував емоційно, а проявиться матеріально. Тельці. У тельців питання сімейні, і тут вони загострюються. Найцікавіше, що для тельців дійсно йде певна зміна обставин. І тельці, вони саме зараз будуть виявляти, проявляти зради, ревнощі, оці детективні шпигунські теми, десь дослідити переписки. Найцікавіше, хто в це дійсно зануриться, а тут емоції не дають шансу перечекати. Хто в це дійсно глибоко зануриться, він знайде той прецедент, в чому підозрює свого партнера. Річ іде про підозру до близьких. Хтось може навіть, знаєте, серед дуже близьких людей підкачати десь в чесності стосовно грошей ваших, поділу фінансів. Знаєте, хтось може знайти заначку чоловіка, а хтось може зрозуміти, що жінка забагато потратила, але якби використала ті фінанси і якось там по-іншому подала інформацію. Ось такий нетиповий, але доволі складний аспект. Близнюки. Отут питання завершення певної ситуації, яка відносилась до ритму життя. Може у когось зміна лікування, може у когось зміна лікаря, хтось поїде в іншу клініку, іншу, там, наприклад, стоматологія дуже задіяна у близнюків зараз, і крім цього, ви ще й можете, наприклад, зараз змінити стоматолога, клініку, країну, місто, де робите якісь огляди. А турбувати можуть питання стоматологічні. Обережно, не ігнорте, бо тут дійсно можуть скриватися, знаєте, такі діагнози, як прихований карієс, грубо кажучи, зараз може проявитися.
Посміхніться собі в зеркало, подивіться, перевірте свої зубки. Раки. Питання кохання, але також кохання на стороні, любовних трикутників, курортних та службових романів. І тут цікаво, що тут така буря емоцій. Раки вже давно не мали такого якби ажіотажу та підйому енергії та емоцій в парі, хтось без пари взагалі, а тут врешті зав'язується якась романтична історія. Несподівано, можливо, навіть з колегою, з кимось, з людиною, яка вже давно поруч, яка в вашому полі, яку ви знаєте, але у неї інший статус. Леви. А у левів цікаво, бо тут кардинальні зміни стосовно базових речей. Тобто ви можете, наприклад, кардинально щось міняти в домі, робити перестановку через вимушені обставини. Наприклад, хтось приїжджає в гості, вам доводиться щось нове купити, там, від постільного белья до нового, наприклад, дивану. Хтось буде робити ремонт, а хтось купувати врешті пилосос мрії. Леви, я знаю, що зараз багато хто купує техніку. От зізнайтеся в коментарях, що купуєте ви. Тому що це багато і значимих трат, несподівано, які ви собі дозволяєте зробити на цю повню. І вони відносяться дому, добробуту, вашого комфорту. Може бути, навіть щось в автівку купуєте або щось персонально собі, якийсь гаджет. Діви. У дів дуже круто задіяний аспект, що вам дійсно міняються певні обставини. У когось це йде як зачіпка на розширення кола спілкування, хтось його буде кардинально змінювати. До вас будуть притягуватись свої люди і навпаки, прям зникати не свої. Багато хто зможе віднайти десь знайомих, родичів, дуже тісно пов'язаних якимось чином з вами людей, не обов'язково кровно, з минулого, яких ви довго шукали або вас довго шукали. Тому, знаєте, це як виявлення контактів для вас. Терези. Питання заробітків, зарплатні і взагалі виходить на перший план несподівана можливість заробити більше, можливо, із додаткового джерела доходів, а можливо, просто різко змінити роботу. Для багатьох також це є просто як додатковий шанс щось вигідно продати, і вам це дійсно вдається. Для вас це виграшний аспект. Користуйтеся в цю повню можливостями, знаєте, дійсно комунікувати з людьми і отримувати від того гроші. Тобто комусь щось продати, комусь щось порадити, десь консультацію свою надати. У вас є шанс заробити більше. Скорпіони, ну це ж ваша повня, скорпіони насолоджуються своїми емоціями, і для багатьох це буде як старт емоційності. Хтось закохається, хтось страшенно амбіційно захоче почати свою справу, хтось буде міняти статус своїх документів. І найцікавіше, що питання документальні до скорпіонів влипли вже давно, більше, ніж півроку. Зараз вони мають як такий апогей вскритися, вирішитися, Прийти до висновку, що йде далі, як механізм новий вигадати. У скорпіонів буде новий план щодо себе, і, скоріш за все, це буде стосуватися документального оформлення. Стрільці. Питання завершення всього, але обережно, стрільці, тому що у вас якби йде велика втома, і хтось може замислюватись над якимись синдромами, типу, що відбувається, що за симптоми, що надумані діагнози. Це, власне, річ, яка вскриває попередні незавершені по здоров'ю історії для стрільців. Це не означає, що ви маєте лякатися, це означає, в першу чергу, що ви маєте переосмислити те, що колись проігнорували, і зайнятися цим. Багато для кого це буде зафіналення і викреслення врешті сумнівів по якомусь питанню, питанню діагнозів, питанню проживання десь конкретно і питанню планування і якоїсь стратегії. Часто це відноситься до бізнес-проєктів. Козироги мають схильність до нових комунікацій, нових знайомств, нових закоханостей і крутих знайомств корисними контактами. Користуйтесь, не відмовляйте собі в запрошеннях, вас кудись запрошують, ви кудись когось запрошуєте. Це прям ваше. От прям сильний аспект. Ви комунікуєте, отримуєте вигоду. Несподівано знаходите спеціаліста, якого давно могли шукати, або навіть забути вже, що ви його шукаєте, і просто, ну знаєте, як відпустити ситуацію, а зараз до вас приходить рішення. Водолії. Для водоліїв, до речі, ну, знову ж таки, це дуже кардинальні зміни по цій повні. Стосовно питання, яке підіймалося з приводу статусу і якоїсь взаємодії з іншими людьми. Ви можете переписувати контракт по роботі, можете розривати чи заходити в шлюб, а можете десь взаємодіяти з іншими людьми в плані боротьби за те, що ви хочете поміняти статус відносин. Цікаво, що це йде не просто, але йде несподіваним бустом для того, аби ви зараз дозавершили те, що давно розмірковували. Можливо, хтось з водоліїв просто настільки зневіриться в чомусь, в якихось стосунках, або навпаки сильно повірить в стосунки, які десь сформувались на стороні, і врешті захоче розставити статуси цих відносин по місцям. Багато для кого це ефект батьківства, тому обережно, якщо в ваші плани не входять діти, то особлива увага до цього всього саме цього місяця. Якщо вам відгукнулось, я дуже чекаю на коментарі, ставте лайк і підпишіться, якщо ще цього не зробили, бо тут цікаво. Дозаписую, як програється повня саме для рибок. Рибки, вам і одночасно і повезло, і не повезло, тому що я не помістила у таймінг 10-хвилинного відео прогноз для рибок на повню 12 травня, але зато для рибок буде окреме відео. Ну, а велике відео на Ютубі я просто вставлю цей шматочок в кінці, просто знайте, рибки, Завжди чекаєте найдовше, нарешті отримали винагороду, більше уваги вам. Тож, рибки, на цю повню для рибок дійсно будуть мінятися плани, і це стосовно великих перспектив та змін. Тобто для вас, рибки, з'являються обставини різко, які дарують вам шанс на якийсь таку, знаєте, і в прямому сенсі дорогу, і відкривають шляхи для розвитку, для просування вперед і для руху вперед. Хтось відкриє для себе можливості кудись переїхати, а хтось відкриє для себе новий напрямок, який може дати як додатковий вид вашого навіть розвитку на певний період. Рибки, у вас вдало ця повня взагалі буде програватися. Вона буде, знаєте, як ніби такою зачіпкою, як піти вперед, тому що будуть шанси і підказки, і можливості для просування. І в прямому, і в переносному сенсі. Дивіться за пропозиціями кудись поїхати, вони теж будуть дуже вдалі. Тож, рибочки, всім цьом, залиште мені серденько тут в коментарях.